Питання відповідальності, послідовності е, і безнаказаності в країні, воно наряду з боротьбою з корупцією, воно повинно стояти навіть в першу чергу. Коли е, депутат і особа, яка наділена владними повноваженнями, відчує те, що він чуть-чуть прирівняний до звичайного громадянина, відносно якого може бути розпочати кримінальне провадження, тоді, можливо, він буде читати законопроекти, можливо, голова Верховної Ради буде їх читати перед тим, як направляти на підпис, можливо, бюджет не буде прийматися посеред ночі і, в принципі, буде прийматися з виваженими цифрами, а не надуманими. До чого прив'язка електронних декларацій?
Угу.
До безвізового режиму. Він у нас утопічний і, ну, допустимо, допустимо, повіримо про те, про те, що ми його отримаємо в цьому році, дасть Бог, до осені.
Боротьба з корупцією, так. Міфічна.
Якщо ця поправка відтермінує прийняття, надання Україні можливості українцям переміщуватись в зоні Шенгенської угоди без оформлення спеціальних віз, відтермінує, допустимо, на дві тисячі сімнадцятий рік. Це є наслідок негативний для населення? Є.
Угу.
Тобто у нас є певне діяння, умисне чи необережне, воно це відносне поняття. І в нас є наслідок. Причин, причинно-наслідковий зв'язок, він безпосередній, тому що вимоги по боротьбі з корупцією, в тому числі електронні декларації, вони були одним із вимог для надання безвізового режиму. Фактично у нас є склад злочину. Але до того ні один із правоохоронних чи антикорупційних органів за цим фактом не зареєструє кримінальне провадження, не розпочне його і не проведе і не завершить.